Ты первый удар.
Давайте без эмоций. Я, ребята,
Нормально, бойцы, блядь,
Блядь,
А ну зупиніться всі! Зупиніться!
Лариса, відійдіть, відійдіть.
Куда ты? Ты, ты тікаєш? Куда ти тікаєш? Що ви ходиш? Ти працюєш на москалів! Ти сюди працюєш на москалів! Що ти входиш? Що ти входиш?
Короче, Ляшко.
Геть парламента, тушка гребана! Тушку геть! Тушку геть! Тушку геть! Тушку геть! Тушка! Геть парламента, сволочь! Мародер! Тушка! Тушка! Вон отсюда! Вон отсюда! Вон отсюда!
Все нормально.
Спокійно! Тихо! Мельничук, тушка в українського парламенту восьмого скликання. Сьогодні цю сволоч, цього мародера, цього подонка прийняли в групу «Економічний розвиток». Економічний розвиток е, Єремєєва, «Воля народу».
Партнер російських олігархів.
Правильно, я...
Злодій, який голосував за шістнадцяте січня Єремєєв.
Мель... Мельничук, який носить мандат народного депутата від Радикальної партії Ляшка, зрадив виборців, зрадив країну, працює сьогодні на ворога, працює сьогодні на ворога, на Ф С Б, створили, блокують Міністерство оборони, віджимають бізнес, беруть хабарі для того, щоб покривати злочинців, зокрема директора Укрспирту і так далі. Місця в парламенті тушкам не буде. Цю тушку приютила до себе група е, «Воля народу» Єремєєва. Я підійшов, сказав, якщо не виключите, якщо будете прибирати до себе тушок, значить так само будете відповідати. Цей подонок е, е, накинувся на наших колег-депутатів, отримав здачі. І так буде з кожною тушкою в українському парламенті. Ми не дозволимо, щоб у Верховній Раді були продажні тушки, які зрадили виборців і ходять сволочі за гроші російського Ф С Б. Я сказав, в українському парламенті тушок не буде. Все. Ходімо. Я хочу щиро подякувати фракції Радикальної партії, цим героям, цим українцям, цим бійцям, які відстоюють інтереси нашої команди і наших виборців. Слава Україні! Вигнали тушку.
Конфликт, который разгорелся в зале парламента, продолжился в кулуарах. Мы слышали сейчас заявление Олега Ляшко. Конфликт разгорелся вокруг Сергея Мельничука, который был исключен из фракции Радикальной партии. Сегодня мы услышали, что он перешел, вошел в состав депутатской группы «Воля народу», что вызвало бурю эмоций у Радикальной партии, в частности, у лидера фракции Олега Ляшко. Мы услышали, мы слышали крики, крики «Тушку геть». Перед зрителями мы можем, хотим извиниться, если вдруг нецензурная брань просочилась в прямой эфир, вы уж извините. Не, вернемся в кулуары, продолжим.
Депутатів від Народного фронту.
Ми обов'язково звернемося
А що, прям в парламенті розстріляти? У нього зброя?
Так.
в законом
Саме дослівно це звучало так. Ми будемо проводити зачистку, ми вас зачистимо.
по, і по одному і кожному.
А чому? Чому?
Тому що він працює з росіянами, з російським бізнесом, з російськими олігархами, промосковськими. Він повністю зрадив країну, зрадив все виборців, всіх, хто його обирав.
А як він опинився в вашій фракції?
Дякую.
По рекомендації частини батальйону, але в той же час друга частина просила і до мене звертались його е, не брати в список. Ну, але так.
А скажіть, а як там, бо ми ж не бачили зверху, хто на кого там?
Можете розказати хронологію бійки?
Хронологію я не бачив.
Ну, ну ваш,
Ну, ваш спікер казав, що
Ну, казав спікер, щоб я трохи не цей, але хронологію я не бачив. Це почалося з того, що е, громадянин Мельничук погрожував зачистити в фізичний спосіб частину парламентарів від Радикальної партії, від Народного фронту.
Братан.
Мы услышали народного депутата от Радикальной партии Игоря Мосийчука. Также продолжает комментировать ситуацию с Сергеем Мельничуком, который, напомню, оставил состав Радикальной партии э, и фракции э, и вошел в состав депутатской группы «Воля народу». Э, в нашей студии